Реформа, підходять до реформи, втілюють реформу в Україні глобально. Потім бачать, через 3 місяці, 8 місяців реформа не працює, призвела до негативних наслідків. Що можна реформу втілювати, наприклад, умовно, зробити аналіз, умовно, Чернівецької області, спробувати цю реформу запустити на маленькій території, як бізнес пробує. Бізнес же ж не так приходить, що зробимо весь завод, всю територію, запускаємо виробництво там якихось автомобілів. Ні. Бізнес пробує маленький цех, помаленьку спробувати на маленькій території, як працює бізнес-економічна модель у маленькому місті, не вкладаючи великих інвестицій і не очікуючи великого провалу. Чи можливо так, щоб зробити маленьку цю реформу умовно в Чернівецькій області там, чи якоїсь іншої області, де доходи області, економіка області не сильно впливає на розвиток економіки України. І невдала реформа чи невдале втілення реформи в цій області не потягне за собою перекос в економіці у вигляді ненадходжень до податків, до бюджету чи ще. Подивилися, працює. Ага, давайте чуть-чуть її розширювати, давайте її далі, далі, далі. І таким чином, методом спроб і помилок дійти до якогось такого нормального балансу чи розвитку. От мені так здається, як ви вважаєте? От цікава ваша думка.
Ігорю, мені теж такий підход імпонує. Я думаю, що багато сміливих масштабних ідей найкраще реалізуються саме таким шляхом, шляхом пілотних проєктів, експериментів, тому що коли ти обмежуєш ризик, да, тобто ти маєш більше гнучкості, ти маєш більше маневр, да, тобто, ну, навіть на конкретному прикладі, якщо взяти там розвиток виробництва, да, от ті ж індустріальні парки, це, до речі, теж був один з законів, який я провів в парламенті, коли кожен регіон, кожне місто, да, кожен муніципалітет чи бізнес може створити індустріальний парк, коли немає потреби очікувати там якогось, не знаю, там благословення від Верховної Ради чи від когось, що отут має бути індустріальний парк і кращі умови для виробництва. Ні, якщо зібралася громада або зібрався бізнес і вирішив десь, що ми робимо інфраструктуру, ми тут робимо акваріум, да, оцей для промисловості, для виробництва, для складних видів бізнесу. Тобто, і це наше рішення, наша відповідальність, наш ризик. Да? Тобто, якщо ми правильно робимо, то ми знайдемо ще по дорозі підтримку донорів, там USAID, наприклад, да, там, або Міністерство економіки, когось ще. Тобто, і так ми бачимо, що природним шляхом з'являються в конкуренції лідери, аутсайдери, да, тобто хтось зробив просто, що було на папері, не розуміє, що робити, а хтось робить реальний проект, залучає інвесторів, розвиває, там з'являються нові заводи. Тобто і інструмент доступний всім один, але всі його по-різному використовують. І от це, мені здається, дуже важливо, що роль держави як архітектора – це дати можливості, дати інструменти і ще по можливості допомогти навчити, де це можливо. Да? Тобто, але жодним чином не підміняти, не грати самому, да? Не намагатись все вирішити, не намагатись все централізувати. Чим більше буде цієї конкуренції, децентралізації, але за умови, що є стимули, за умови, що є привабливе середовище, да? Там, починаючи від нормальної там судової системи, захисту власності, відсутності свавілля силовиків, і до податкових стимулів, дешевших кредитів, гарантій державної закупівлі, через локалізацію і так далі. Тобто от такі умови, вони в комплексі тоді дають поле для експериментів, і вони природним чином виявляють лідерів, тому що ми з вами можемо побачити, там, що в місцевому самоврядуванні велика різниця є між там, і це не залежить від розміру міста чи її економічної спроможності. Є дуже сильні мери, є слабкі. Інколи це в маленькому місті може бути сильний мер, а в великому місті слабкий. Да? Тобто і з часом економічний розвиток буде це розставляти по місцям, і тому от цей пілотний такий модельний підхід дуже класний. Більш того, опоненти такого підходу, мені здається, що вони або не розуміють, або хочуть як гірше. Тому що я чув такі аргументи, що та ні, ми не згодні на щось часткове, на якийсь пілот, це надто дрібно. Да? Не треба нам в Україні там кілька десятків індустріальних парків. Давайте ми всю країну перетворимо на індустріальний парк, на оазу. В будь-якій сфері ти не можеш перетворити на оазу всю країну, тому що обмежені ресурси, людські, фінансові, там, організаційні і так далі. Знаєте, це якби ми з вами, наприклад, вирішили вивчити там німецьку мову чи там якусь французьку, да? І нам би сказали, за тиждень, за місяць нам би сказали, дивіться, да ні, да ми не згодні одну мову, ми вивчимо 50 мов, да?
За тиждень.
І причому паралельно, одночасно, зрозуміло, що мало кому це вдасться, правда?
Да.
Тобто, тому от дуже важливий такий прагматичний підхід на результат, можливість експерименту, можливість помилок, ризик-менеджмент, який не призводить до катастрофи, якщо щось не спрацює, але якщо ми не будемо експериментувати, ми нікуди як країна не прийдемо. Мені здається, що взагалі це в нашому ДНК, от, свобода і експерименти, певна гнучкість. І мені здається, що це наша велика перевага перед Європою, і не тільки перед Європою, перед зрілими країнами, перед зрілими економіками. Тому що вони вже настільки розвинуті, потужні, великі, що їх задача зараз – це бюрократизація, контроль, моніторинг, щоб не зробити помилок, щоб зберегти те, що є. Наша задача інша. Наша задача – створити таку пісочницю експериментаторську, да, куди прийдуть дуже багато гравців з різних країн світу, будуть будувати тут бізнеси, лабораторії, стартапи, будуть робити те, що не дозволено в інших країнах. Да? А в нас це має бути дозволено, і більш того, і ще має отримати якісь стимулюючі умови, да? Там, починаючи, не знаю, від розвитку там криптовалюти і закінчуючи якимись там біотехнологічними дослідженнями.